Літо прощається, шепче листок, осінь ступає на перший дзвінок, ранок яскравий у небі блакить, свято до школи нас кличе вмить. Перший дзвоник кличе нас, сонце сяє в добрий час, вчителі, батьки вітають, школа двері відкриває, сміх обійми квітів.
Святковий день сьогодні справді особливий. Всіх осінь золота вітає залюбки.
Ступає шкільна дітвора, першачки трішки.
Доброго дня, учні, вчителі, батьки і, звісно, наші любі першачки.
Сонце сяє в добрий час, вчителі, батьки вітають, школа двері відкриває, сміх, обійми квітів цвіт.
Добрий день, моя Україна, ти найкраща на світі земля. Я тримаю чистенький листочок шкільного життя. Що напишу, я ще не знаю.
Зошити чисті думки.
Я в школу йду, щоб навчатись, читати, писати і грати. Що перше слово, що я напишу, це буде мир. Ось що я скажу.
Перший дзвоник, день ясний.
А друге слово буде Україна. Я здібним учню буду неодмінно. Ми будемо старатись навчатись. Україна буде нами пишатись. Бо наша зброя – це знання, ми ходимо в школу для знання. Ми всьому світові доведемо, що рідну землю не підведемо.
Ми малесенькі зінята, усі хлопці та дівчата. Нас сьогодні засівають, країну знань нас відправляють.
Спасибі ЗСУ за день осінній. Ми віримо, будемо жити в мирі, бо ви відважні і сміливі. Ви патріоти, ви сталь, ви сильні.
Форма нова, гордо ступає шкільна дітвора.
Ми кокуватимемо нашу собаку на радість України, тато і мами. Ми любимо Україну так міцно, як нашу від вас ЗСУ.
Ми в школу сьогодні прийшли, жовто-блакитні побажання принесли. Ми хочемо мирного неба, та побільше для щастя нічого не треба. Ми будемо щасливі лише в Україні, у своїй сім'ї, шкільній родині. Добрий день, школу, добрий день, клас. Вчителька Ріна, пора нам навчатися час.
Хай кожен з школярів запам'ятає цей час, цей день, цю урочисту мить.
Хай слова радісні від директора, першої вчительки 11 класів лунають, і гімн держави прозвучить.
Шановні учні, вчителі, батьки, ще з давніх часів існує країна мудрості. Вхід до неї прихований, і двері у світ можливостей відкриває лише дзвінка мелодія першого вересневого дзвоника. Сьогодні він знову відкриває двері для усіх нас. Я вітаю кожного з Днем знань, святом, що об'єднує усіх. І тих, хто сідає за парти, і тих, хто дарує знання, і тих, хто з гордістю спостерігає за тим, як зростає його власна дитина. День знань – це не тільки дата, це нагадування, що навчання – це неперервний рух, і що навчатися можна завжди. Бажаю кожному учневі у цьому навчальному році здобути свою власну перемогу, нові вміння, доброго друга, цікаву ідею. Адже тільки знання роблять нас вільними і впевненими у собі. Наші маленькі першокласники, сьогодні ви вперше відкриваєте двері у шкільний світ, у якому книги – це скрині зі скарбами, зошити – карти, а букви і цифри – це ключі від загадок. Запам'ятайте, що школа – це місце, де ставлять запитання, шукають відповіді, експериментують, помиляються і пробують знову. Саме так народжуються справжні відкриття. Я вітаю вас із першим днем у школі. Сьогодні розпочинається ваша найцікавіша казка. Дуже давно мудрість створила безліч чистих аркушів і подарувала їх дітям. Кожен аркуш – це рік навчання, і на ньому можна малювати будь-що. Перемоги, відкриття, добрі справи. Сьогодні кожен із вас отримує свій чистий аркуш. А от що і як буде записано на ньому, залежить тільки від вас.
В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, ця дорога в казку.
Я вас туди за руку поведу і подарую вам тепло, любов і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Ласкаво прошу в школу. Перший клас.
Дорогі першокласники, сьогодні ви відкриваєте свою нову особисту шкільну сторінку. Попереду вас чекають захопливі уроки, цікаві книги, добрі друзі і мудрі вчителі. Ми, ваші батьки, бажаємо вам, щоб кожен новий ваш день був радісним, щоб ви здобували нові знання з різними цікавинками. Ми, ваші батьки, завжди поруч. А ви знайте, що ви найрозумніші, найталановитіші і просто найкращі діти.
Любі наші першокласники, сьогодні ви робите свій перший крок у країну знань. Ми дуже пишаємося вами і хочемо, щоб школа стала для вас місцем дружби, натхнення та радості. Будьте сміливими, допитливими та щасливими. Ми, ваші батьки, завжди поруч з вами та підтримуємо вас і віримо у ваші сили.
Дорогі діти, ви починаєте прекрасну подорож навчання в школі. Нехай на цьому шляху вас супроводжують цікаві відкриття, добрі вчителі, найкращі друзі. Бажаємо вам впевненості, бажання вчитися і радості від кожного нового кроку. Вперед до мрій і перемог!
Мрії ведуть нас до світла й добра. Серце радіє, знов ми разом йдемо сміливо до знань день за днем. Перший дзвоник, день ясний, починаєм рік шкільний. Хай він буде світлий, щирий, повен дружби, знань і віри.
Любі першокласники, і от настав той день і час, коли йдете ви в перший клас.
Ви стали на поріг нового, щоб шлях прокласти до складного.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні і сміливі.
Життя шкільної сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти, невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірше різних титулів і звань.
Хто ж присвятив життя шляхетній справі? Хто доклав зусилля чималі? Порадники, вимогливі й ласкаві, зі святом 1 вересня вас, любі вчителі!
У цю годину радісну ранкову ми покладемо на сходинки школу підкову, щоб цей рік був на висоті і щоб нашій шкільній спільноті щастило у житті.
Наш спільний дім, велика Україна, сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Школа радісно учнів зустрічає. Все найкраще завжди для дітей. Золотий дзвоник сьогодні лунає для батьків, вчителів і дітей.
Хай він буде світлий, щирий, повен дружби, знань і віри.